Коротка історія, як не треба робити дорожки. П'ять років польот нормальний був, але цієї зими тут морози, відлига. Коротше, дало трохи джазу погода. І почалося пучення, так називаємо морозне. Ці дорожки пішли дугою. Зараз зніму і покажу, як воно виглядає, і розкажу, скільки я давав під основу. Це ще типу нормально. Так воно по центру розійшлося. Дав я тільки десять сантиметрів під е, основу. А треба було, напевно, всі сорок давати. І от така от біда зараз вирісовує. Ну як біда, відносно, звісно, це біда, така біда. Все це виправляється. Все, що можна виправити, то не біда. От. Якщо видно, звісно. Так пішла вона волною. Десь тут бугри, десь ями. От така от історія. Так що навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Я би, напевно, отмостку загалом би не робив би. Відступав би десь сантиметрів шістдесят-сімдесят і робив би таку клумбу навколо будинку. Це, напевно, таке спірне рішення. От як тут в мене біля тераси, так робив би навколо, повністю навколо будинку. А потім би вже робив би дорожку. І так би воно. Ну це просто, якщо відносно отмостки. А дорожки, напевно, просто треба більше класти під основу. Щебінь, пісок, десь сантиметрів сорок. Зараз покажу ще, як воно виглядає класно. Бачите, от така волна пішла. Так що такі діла, ну нічого, прорвемось, переробимо.